Друзі-дослідники. Дехто називає її найбільш ворожою країною,
Moldova, I wouldn't go to because Moldova is probably the most hostile place I've ever been. I've
інші – найкраще збереженою таємницею Європи. Давайте подивимося, яка сторона переможе, коли я проведу вас через яскраву культуру Молдови, місцеву їжу і навіть чарівну ніч, огорнуту вогнем і традиціями. Кишинів, Молдова. Ми їдемо. Отже, друзі-мандрівники, я щойно приїхав до дивовижного хостелу Айоніка. Він називається Іоніка, а не Айоніка. Це хостел, де я завжди зупиняюся, коли приїжджаю до Кишинева, Молдова. Дозвольте представити вам нікого іншого, як Рубенса. Він власник. Що ти можеш розповісти про цей хостел, який він порівняно з іншими хостелами тут, у Кишиневі?
Чесно кажучи, це найкращий хостел у місті.
Він чудовий. У нього гарне почуття гумору.
Тому що я італієць.
Я згоден з ним, тому що я спілкувався тут з багатьма туристами, і всі вони зазначили, що це найкращий хостел. Тож, можливо, він має рацію.
З кожним місяцем хостел буде ставати все краще.
Адже він постійно його вдосконалює.
Тому що Рим не одразу будувався.
Окей. Гадаю, це дуже по-італійськи. Гаразд, заходьте. У нас тут постійно працюють прекрасні адміністратори, які готові показати вам все навколо. Дозвольте представити вам дружину Рубена, її звуть Маркела.
Ні, іспанською це Марсела.
Привіт!
Вони чудова сім'я. Це одна з адміністраторів, її звуть Аня. Ви вже знайомі з Марселою. Вона тут головний, не Рубенс бос тут. Він асистент.
Бідний італієць.
Так, він бідний італієць. Вона з Молдови. У них є дочка. І цей хостел назвали
На честь нашої першої доньки Іоніки.
Іоніко.
Іоніко.
Так, Іоніко. Не так, як вимовляють грінго. Це не Айоніка, це Іоніка. Гаразд, чудово. Цей хостел схожий на музей випадковостей та творчості. У нас є стрілки, що вказують мені на пригоди. Але сьогодні я не відправлюсь туди. У нас є стіна з фразами на різних мовах.
У нас є ванна кімната, кілька душових кабін. У нас є Будда для дзену, кактус Моаї для острівної атмосфери. Ось Гомер Сімпсон викладає нам еволюційну біологію. Очевидно, це науковий прорив. А ось деякі знаменитості. Це схоже на еволюцію жіночої білизни. І подивіться сюди, де ви бачите цей знак питання. Напишіть мені в коментарях, що там має бути. Ось ще одна ванна кімната і душові кабіни. Цей хостел має кухню і пропонує ліжка в загальних кімнатах за доступними цінами, а також окремі кімнати. Оскільки вони там роблять ремонт, усе, мабуть, виглядатиме ще краще, коли ти приїдеш. Щоб дізнатися ціни, знайдіть у Google Hostel Amazing Ionica і запитайте. Ці дивани виглядають так, ніби бачили більше історій, ніж бібліотека. Чудово, у нас є багато місць, де можна відпочити, і тут завжди можна зустріти класних людей. Друзі, дозвольте мені представити вам класного хлопця на ім'я Марк.
Привіт, хлопці.
Він велосипедист і подорожує по всьому світі. На цьому велосипеді він об'їздив купу країн. Подивіться на цього хлопця, він дивовижний. Він справжній мінімаліст. Подивіться на це. У нього не так багато речей з собою. Мені потрібно вчитися у цього хлопця. Мене це дуже надихає. Може, колись і я так зроблю. Отже, давайте зробимо коротке селфі-відео. Ось він.
Привіт, хлопці.
Моє натхнення.
Сподіваюся, одного дня ти теж поїдеш на велосипеді.
Я теж на це сподіваюся. Я щойно отримав його Instagram, і ми будемо на зв'язку. Зараз він їде до Придністров'я. Що ж, ми в ресторані. Я не знаю, як вимовляється його назва. Здається, він називається Ла Сезатуаре або якось так. У будь-якому випадку в хостелі порекомендували його і сказали, що у них дійсно хороша місцева молдавська кухня. Тож давайте перевіримо. Це місце відчувається настільки автентичним, що це як отримати великі затишні обійми від молдавської бабусі, незалежно від того, чи є вона у вас чи ні.
Отже, я замовив компот. Це компот з чорної смородини. Давайте перевіримо. Мені дуже сподобався компот. Гаразд, ось їжа, яку я замовив. Це називається плакінта з брінзе, це молдавський пиріг з сиром. Це молдавський салат, а це називається мамаліге, він також відомий як полента. Давайте скуштуємо. Дуже добре. Це на смак трохи нагадує крупу. Відмінно. Гаразд. Я скажу вам, скільки я заплатив за все. Чізкейк коштував сорок вісім леїв. Салата сопська коштувала шістдесят п'ять леїв. Мамеліга з сиром коштувала сорок чотири леї. А тут написано лімонада де каса. Мені сказали, що це компот. Але, можливо, це щось середнє між компотом і лимонадом. Так чи інакше, в рахунку вказано лимонад де каса, і це коштувало вісімдесят чотири леї за дві порції. Друзі, я не дуже люблю вечірки і не п'ю також. Але Молдова – країна, що славиться своїм вином, тому я швидко покажу вам, які тут бувають вечірки. Друзі, щоб і надалі отримувати найкращі відео, тисніть кнопку «Подобається» та підписуйтесь. Увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб нічого не пропустити. І поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж могли його подивитися. Я тут з моїм мексиканським приятелем Фернандо, з яким ми познайомилися в хостелі. Ми щойно зустріли дівчат, які мають дещо сказати вам. Подивимось, що вони скажуть.
Самые красивые девушки в мире — это молдаванки. Вот они, вот они!
Розкажіть у коментарях, що ви думаєте про те, що сказали дівчата. Ви згодні чи ні? Поглянь. Там танцюють дівчата, але жодного хлопця. Їх вигнали чи що? Скажіть мені, мої молдавські друзі, в коментарях, що це все означає. Мені довелося знову ввімкнути камеру, бо я побачив свого приятеля Алекса, з яким познайомився в хостелі. Не кажи йому, що я його знімаю. О, чорт! Схоже, він прямує до дівчат.
Друзі, хочу показати вам одне з моїх улюблених місць в Кишиневі – парк і озеро Валя Морілор. Перше, що ви побачите, це масивні сходи, які з'єднують місто з парком і звідки відкриваються дійсно гарні краєвиди. Навколо озера прокладена майже трикілометрова стежка, на якій іноді можна зустріти вуличних музикантів та людей, які займаються спортом. Якщо ви захоплюєтесь мистецтвом, то в парку також є кілька скульптур. Наприклад, є скульптура хлопчика, який навчає дівчинку кататися на скейтборді, а поруч з ними сидить маленький песик. Однією з найцікавіших статуй є статуя маленького принца. Це найменша громадська статуя в Молдові, висотою всього одинадцять сантиметрів. Якщо ви коли-небудь будете в Кишиневі, не пропустіть цей парк і озеро. Ви будете в захваті. Отже, друзі, зараз ми дізнаємося про традицію під назвою Івана Купала. Я не знав про це, я просто натрапив на людей, які святкували його тут, біля озера. Згідно з тим, що я щойно прочитав, це традиційне слов'янське свято, яке відзначає літнє сонцестояння з ритуалами, такими як стрибки через вогнища та пошук чарівних квітів. Це все про любов, природу та розкутість під зоряним небом. Давайте спробуємо. Я не розмовляю ні російською, ні румунською, тому мені важко спілкуватися з цими людьми, але вони привели мене до цього джерела. Я повинен пити воду, це частина святкування. Якщо хтось знає про Івана Купала, дайте мені знати в коментарях. Пора стригтися. Давай перевіримо це місце. Воно дуже близько до мого хостелу. Називається Арсенал. Гаразд, ось і вхід. Привіт.
Привіт, привіт.
Гаразд, почнемо стрижку. І майстром тут буде Ніколета. Згідно з тим, що я читав, це перша перукарня у світі з військовою тематикою.
Так, я відчуваю, що вони добряче постаралися зі стрижкою. Зазвичай, якщо це просто стрижка, це займає від сорока п'яти хвилин до години. Якщо з бородою, то десь від години до години і п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, що приїду сюди ще раз. Добре, дякую, Ніколето.
Дякую, до побачення.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Друзі, дозвольте представити вам мій Porsche дев'ятсот одинадцять Е тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий року. Справжній колекційний екземпляр, який об'їздив весь світ. На нього обертаються люди, коли я їду по Беверлі-Хіллз. Ним захоплювалися в Цюріху, а тепер, коли він тут, у Молдові, я відчуваю себе знаменитістю. Якщо вам цікаво покататися на цій легенді, зв'яжіться зі мною в Instagram. Посилання в описі.
О, блін. О, господи.
Гаразд, друзі-мандрівники. Якщо ви хочете доступної їжі, але не маєте бажання готувати, я покажу вам, як це роблять у Молдові, Україні та деяких інших сусідніх країнах. Вся ця їжа за сто п'ятдесят молдавських леїв. У нас є їжа, вода і хліб. Думаю, цим можна було б легко нагодувати трьох людей. Отже, ця страва називається вінегрет, і вона настільки ж різнобарвна, наскільки й смачна. Готується з буряка, картоплі, моркви та маринованих огірків. Це гречка. У нас вона називається хріска, і вона як скромна кузина рису, але набагато поживніша. Також у нас є картопля, салати з капусти, грецький салат, хліб і вода. Давай спробуємо цю їжу. Виглядає дуже барвисто і смачно.
Гречка.
З'ївши цього, я відчуваю, що доживу до ста п'ятдесяти років, або принаймні до наступного десерту. Скажіть мені, молдавські та румунські друзі, в коментарях, чи правильно я вимовив А з циркумфлексом, румунська літер А, бо в англійській мові такого немає.
Смачно. Друзі-дослідники, пригоди в Молдові на цьому не закінчуються. Не забудьте поставити лайк, підписатися та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступну публікацію. До наступної зустрічі! Продовжуємо досліджувати.